Добрий день, шановне панство. Сьогодні неділя, нутрії втікають. І сьогодні хочу показати вам, як мені вдасться, не вдасться, як подружитися з нутріями. Тобто, як їх починати е, приручувати, щоб вони з вами дружили. Бо дуже важливо, от дивіться, в мене шоколадка. Чому шоколадка? Тому що вона любить шоколад. Дивіться, в мене ось тут кусочок цукерка шоколадного є, і вона вічно чекає на нього. Ось. Вона зі мною дружить. Інші нутрії, бачите, я говорю, вони ще до того не привикли фотомоделями бути, але для того, щоб приручити нутрій, в першу чергу будь-яка тварина починає приручуватися, коли вона голодна. Коли голодна тварина, от так як я вже, бачите, великий кусочок моркви, той самець, з яким я не дружив, він зі мною зразу не дружив, гарчав на мене. А зараз ми помаленьку починаємо з ним дружити. Він вже на мене не гарчить. Я як даю е, їсти сюди, то вже з горням, яким я даю гранулу, то самець, е, то самець підходить і, бачите, він от боїться, він нічого. Але я колись тільки відкривав, він зразу втікав звідси і гарчав. Ну, але то треба не один раз і годинами, ну, пару годин, півгодини посидіти, щоб вони привикли. Бачите, нутрії привикають до мого голосу, до, до того, і вони хочуть їсти. Тут морква пахне в мене в руках. І вони помаленьку підходять, і рано чи пізно воно візьме. Як воно раз візьме, другий раз візьме. <clears throat> І помаленьку вони привикнуть і будуть вас брати з рук. І потім ви легенько будете заходити в клітку чи в вольєр, руки пхати, не будете боятися. Бачите, самець от ходить, ходить, рано чи пізно він чим раз ближче підходить, <clears throat> і він візьме від мене ту моркву. Ну, мені, напевно, треба не говорити, але знову я не хочу <clears throat> не говорити, бо відео буде нецікаве. Ось. Зараз почне віджимати. Бачите, в самки.
Ну, добре, зараз, бачите, я ж світла не включив, то ви і не бачите в телефоні. Вроді включав, включав, не. І так, посидівши якийсь проміжуток часу, тварини і до голосу вашого привикнуть, і до запаху рук, і до всього вони помаленьку привикнуть і будуть з вами дружити, тільки їм потрібно приділяти увагу. Дивіться, бачите? О. <clears throat> І нутриня вже в мене взяло морквочку. Бачите, ну, але вони того, що я говорю, вони бояться. І так, нічого страшного, відважніші скоріше, получають більше задоволення. От, бачите, шоколадка приходить, вона де я її легенько за хвоста беру, беру на руки шоколадку. А чого я так роблю? Бо рано чи пізно, по-перше, потрібно буде залізти в той вольєр. В вольєрі треба буде пхати руку, ловити малих. Все рівно той період прийде. <clears throat> І нема е, ліпшого, якщо ти відкриваєш, є свої плюси, є свої мінуси. Коли ми відкриваємо тут, і нутрії всі приходять, і ми помаленьку їх е, ловимо. Ловимо, які потрібно відсадити, пхаємо до них е, руки, забираємо в них малих нутринят, і ніяких е, проблем у нас з тим не буде. Ну, а якщо така дика нутрія і ще до неї в клітку зайти, то, звичайно, виникають, виникають проблеми. Ось шоколадка собі відважна. Вона вже в мене, вона, я не знаю, вона так, ми одне другу полюбили, як я від них маму забрав, е, то вона просто підходила до мене, я їй давав якісь смаколики, і вона, і вона постійно. Ті всі втікають, а шоколадка приходить і, і дружить зі мною. Я її деколи на руки возьму, погладжу. І таким чином, е, таким чином вона того. Ті тварини привикають до вас, і, і буде все добре.